Лише ціль. Славетний майстер стрільби з лука радо навчав цій справі всіх охочих. Якось він почепив на дерево мішень і запитав учнів, що вони бачать. Один відповів: «Я бачу дерево і мішень на ньому». «А я бачу кострубатий стовбур, зелене листя, сонце», – відповів інший. Решта учнів говорили майже те саме. Тоді майстер запитав свого найліпшого учня: «Ну, а ти? Що ти бачиш просто себе?» «О, вчителю, – мовив той, – я бачу ціль і нічого крім неї». Майстер обернувся до гурту учнів і проголосив: «Запам'ятайте, шановні, тільки той, хто бачить виключно ціль, здатен у неї влучити».